Всім привіт! З вами Іра на YouTube-каналі THEWATCH. Дякую всім за вподобайки до випуску. Кожного тижня відправляємо донати на різні збори Зе Се У. Тож ваша десятигривнева вподобайка дуже і дуже важлива. Сьогодні вирішили зробити для вас добірку годинників, де ключовим критерієм є нейлоновий ремінець. Трошки бекграунду про нейлонові ремінці, якщо для вас це щось нове і є переконаним адептом браслетів чи ремінців шкіри або каучуку. Нейлон був вперше розроблений американською хімічною компанією DuPont у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Спочатку його використовували для виробництва панчох та парашутів під час Другої світової війни. Але згодом його дуже оцінили інші індустрії завдяки його універсальності та практичності. Однак лише у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках нейлон потрапив у світ годинників завдяки Міністерству оборони Великої Британії. Після Другої світової війни Організація Північно-Атлантичного договору запровадила спеціальний складський номер для свого військового спорядження, включаючи годинники та ремінці. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році ремінець для годинника спочатку був відомий як G-Star. Стандарт Міністерства оборони Великої Британії передбачав, що солдати, яким потрібен був ремінець для годинника, повинні були заповнити форму під назвою G-Star. Пізніше ремінці стали відомі як Straps і виготовлялися лише з нейлону кольору адміралтейський сірий шириною двадцять міліметрів. Пряжка та фіксатори були виготовлені з хромованої латуні. Ремінець G-Star протягом багатьох років удосконалювався та модифікувався, оскільки хром може бути занадто блискучим для військових цілей, а відблиски можуть легко виявити позицію солдата, для цих ремінців також використовувалася матова сталь та чорна фурнітура. Військовослужбовці хотіли використовувати більше кольорів, ніж лише сірий, і просили базові військово-зелені або навіть різнокольорові ремінці, щоб вшанувати кольори своїх корпусів. До речі, багато хто вважає, що нейлонові ремінці в цивільному житті популяризував Джеймс Бонд Шона Коннері, бо у фільмі «Доктор Ноу» він носив Rolex Submariner на смугастому ремінці НАТО. Є така фоточка, яка мандрує інтернетом. Проте, це помилка. В цьому фільмі Коннері дійсно носить Submariner, але ремінець там шкіряний, навіть попри те, що він занурюється з годинником у воду. Який зиск з нейлонового ремінця? Ну, насправді переваг багато. Наприклад, міцність. Нейлон досить пружний матеріал, стійкий до зношування, розривів та загального зносу. Ця стійкість досягається завдяки високій міцності синтетичного полімеру на розрив. Це дозволяє йому витримувати як фізичні навантаження, так і вплив навколишнього середовища. Нейлон легкий, добре дихає, для літа це взагалі суперкомфортний варіант. А ще він водостійкий, на відміну від шкіри, і швидко сохне. Якщо ви забруднили ремінець, можна без проблем його попрати мильною водичкою, зі шкіряними такі фокуси краще не робити.
Ну і існує дуже багато яскравих кольорів, смужок та візерунків. Навряд чи ви знайдете щось подібне в каучуку чи шкірі. А ще нейлон доволі бюджетний, за виключенням сейківського нейлону Seiko, але там є певні штуки, які обумовлюють цю ціну. Зважаючи на те, що ми з вами зараз у розпалі літа, годинники на нейлонових ремінцях будуть чудовим варіантом на теплий сезон. Це точно. Тому давайте вже переходити до наших варіантів. І почну я з годинника, який, мабуть, найбільше мене здивував загалом – Casio ProTrek. Раз ми сьогодні про ремінці, то давайте роздивимось його першим, тим паче, що він тут взагалі нестандартний. Загалом ремінець легкий та еластичний. Одна сторона виготовлена з більш традиційного нейлонового плетіння, а інша з еластичних шнурів. Це дозволяє підібрати його для широкого діапазону розмірів. Його можна легко закріпити однією рукою на зовнішній стороні куртки або навіть на рюкзаку. Якщо ви плануєте це зробити, він також стійкий до температур до мінус десяти градусів Цельсія. Ремінець кріпиться до традиційних петель за допомогою швидкознімного адаптера. Окрім характерного ремінця, ще однією цікавою деталлю цього ProTrek є його безель. У заблокованому положенні кнопки приховані та захищені. Поверніть його проти годинникової стрілки, і ви відчуєте чітке клацання, коли він досягне упору. Це забезпечує легший доступ, а також відображає текст, що описує функцію кожної кнопки. Прикольна модель, дуже легка. Самі Casio кажуть, що це найлегший з існуючих ProTrek, він важить всього тридцять сім грамів. І класне поєднання кольорових акцентів що на ремінці, що на інших елементах годинника. Якщо подумати, то найсильніша асоціація з годинниками на нейлонових ремінцях в мене викликає з Hamilton. Що легко пояснити, бо попри голлівудську славу бренду, все ж таки канон – це серія Hamilton Khaki Field. І хоча, звісно, вони є і на шкіряних ремінцях, і на браслетах, все ж таки нейлон – це перша асоціація. Але традиційні філди на ручці дуже часто зустрічаються в наших оглядах, тому я вирішила взяти версію Expedition. На відміну від філдів, які логічно виглядають як польові годинники, Expedition, що приєдналась до асортименту Khaki Field нещодавно, здаються більш туристичними годинниками, в тому числі і завдяки наявності безеля з компасом. Ми взяли для огляду більш компактну версію діаметром тридцять сім міліметрів, проте за рахунок безеля годинник виглядає досить помітним на зап'ясті. Тут доволі щільний нейлоновий ремінець надо з класичною застібкою-пряжкою. Частина з отворами має шкіряну вставку, фіксатор також шкіряний. Ширина кріплення двадцять міліметрів. Це механіка із запасом ходу вісімдесят годин і стометровим водозахистом. Класний варіант на літо зайнятися десь трекінгом в Карпатах і погодувати комарів. Ідемо далі і маю для вас дайвера Longines Legend Diver.
До речі, якось у нас був імпровізований батл між дайверами в команді, і от серед Tudor Black Bay і Longines Legend Diver Юля обрала саме Longines Legend Diver. Так що це Юлін фаворит, однак він опинився в добірці заслужено. Legend Diver – це дуже характерна дайверська модель в більшості через корпус суперкомпресор. Про нього ми докладніше розповідали в окремому випуску. Основна фішка в тому, що чим глибше ви занурювалися, тим більший тиск завдавався до задньої кришки корпусу. Таким чином, кришка притискалась до спеціального кільцевого ущільнювача, що покращувало водонепроникність. Сучасний Legend Diver виглядає як історична модель з оцим характерним корпусом з двома заводними головками та без безелю. Проте ця технологія суперкомпресор вже давно не використовується. Це просто дань традиціям. Тут сірий нейлоновий ремінець НАТО шириною двадцять два міліметри з класичною застібкою пряжкою, брендованою, з дрібним паттерном. Для дайвера нейлонові ремінці – це саме воно, на мою суб'єктивну думку, іноді краще, ніж каучук. І дійсно, дайверів сьогодні буде немало, тому що нейлон частіше за все зустрічається або у дайверах, або у філдах. От зараз, наприклад, буде аж два від Seiko – Seiko Prospex шістдесят два M A S The Black Series, ес пі бі двісті п'ятдесят три та ес ел а нуль шістдесят сім. Обидві моделі об'єднує два фактори. По-перше, корпус культовий шістдесят два МАС. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році компанія Seiko представила перший дайверський годинник як в Японії взагалі, так і у своєму асортименті. Відомий фанатам як шістдесят два МАС, він мав автоматичний механічний калібр і забезпечував водонепроникність сто п'ятдесят метрів. Зараз це здається маленьким показником, але більшість моделей Seiko того часу мали п'ятдесят метрів. На відміну від багатьох дайверів Seiko шістдесятих-сімдесятих років, в тій моделі заводну голівку було розміщено поряд з цифрою три, а не зміщено до чотири. Замість традиційного гравіювання цунамі на задній кришці шістдесят два МАС був зображений дельфін. Другий момент, що об'єднує ці моделі, це ремінець. Він нейлоновий, але з першого погляду ви помітите, що він дуже сильно відрізняється від усіх попередніх варіантів ремінців. Справа в тому, що цей ремінець створений за традиційною японською технікою плетіння сейчу. Помітна і дуже характерна текстура досягається завдяки використанню певного типу ниток і ось цього особливого плетіння. Саме так, до речі, і створюється декоративний шнур обідзіми, що втримує кімоно. Тут не тільки унікальна японська естетика та текстура, це ще й дуже високоякісні ремінці. Вони відрізняються високою міцністю на розрив, яка майже в чотири рази вища, ніж у звичайних нейлонових ремінців Seiko. Окрім цього, вони стійкі до вицвітання під впливом сонячного світла. Це дуже підкріплює строгі стандарти дайверських годинників Seiko, і такі ремінці ідеально підходять для використання під водою.
Крім того, завдяки унікальному плетінню ремені мають вищу гнучкість і повітропроникність, що забезпечує максимальний комфорт на зап'ясті. А ще вони, правда, дуже красиві, але дорогі. Прям кусюча ціна, якщо замовляти окремо. Те, що в корені відрізняє ці моделі, це механізм. В чорній лімітці встановлено вісім ель тридцять п'ять. Його розроблено спеціально для дайверських годинників. вісім ель тридцять п'ять мінімізує вплив температури на балансирне колесо та зберігає загальну високу точність. Щоб стабілізувати обертання, баланс перевіряється з кроком нуль цілих одна мільйонна грамів, а потім додатково перевіряється та регулюється майстрами у рамках процесу контролю якості. Спускове колесо та анкерна вилка створені за допомогою МЕМС – високоточного методу виготовлення компонентів, заснованого на напівпровідниковій технології. За допомогою МЕМС можна виготовляти гладкі та точні деталі форм, яких важко отримати звичайними методами. Seiko виготовляє шестерні, використовуючи обидва методи, щоб мінімізувати тертя та подовжити довговічність кожного компонента. вісім ель тридцять п'ять виготовляють і збирають майстри годинникової студії Сідзукуїші, яка спеціалізується на створенні механічних годинників Grand Seiko і Credor. Друга версія з коричневим ремінцем має простіший калібр шість ер тридцять п'ять, хоча запас ходу у нього вищий і складає сімдесят годин, тоді як вісім ель тридцять п'ять – п'ятдесят годин. Обидва варіанти будуть чудовим доповненням в колекцію з унікальними нейлоновими ремінцями. Розбавимо дайверську тусовку філдами. І знову зустрічайте Хакі Field, але нещодавно кварцову новинку Hamilton Khaki Field Quartz. Кварц виглядає схожим на механіку на ручці. Форма та обробка корпусів точно, але при детальному огляді знайти відмінності не складно. Хоча кварц логічно більш бюджетний, але тут також встановлено сапфір. Завдяки товщині вісім і три міліметри і довжині від вушка до вушка сорок п'ять і п'ять міліметрів, корпус тридцять вісім міліметрів трохи компактніший, ніж його механічна альтернатива. Плаский профіль стане у пригоді, особливо якщо носити годинник саме на стандартному подвійному ремінці НАТО. Ремінець тут, в принципі, аналогічній моделі Expedition, але шкіряна прострочка з отворами чорного кольору і виглядає не так контрастно. Ширина ремінця двадцять міліметрів. Циферблат кварцової моделі – це те, що відрізняє цю модель від механіки. У той час як механічні версії мають двадцятичотиригодинну розмітку, кварцеві моделі мають лише великі цифри від одного до одинадцяти і трикутник на дванадцятій годині. Крім того, кільце хвилин виконано в стилі залізничної колії, ну і знову ж таки тут з'являється напис Хакі на шостій годині. Дуже універсальний, ні до чого особливо не зобов'язуючий годинник, але при цьому дуже стильний. Знову йдемо до дайверів, і тут куди ж без Doxa.
Тут взагалі сам бренд – це суто про дайвінг. Наразі принципова позиція C E O Doxa Яна Едоча полягає в тому, щоб залишатись вірними дайверській історії, що є просто суцільною Д Н К бренду. Тож найближчим часом чекати чогось не дайверського від них сенсу немає. Нейлон з'являється не у всіх моделях Doxa. Ми вибрали доволі компромісний за ціною варіант Doxa Sub триста T. Корпус тут культова подушка Sub триста і габарити майже такі самі – сорок два з половиною на сорок чотири з половиною міліметри, товщина тринадцять і шістдесят п'ять міліметрів. Але тут плоский сапфір і механізм без сертифікації COSC. Також тут чудово насичений зелений циферблат, який підкреслюють акценти в кольорі рожевого золота, наприклад, ті ж самі рамки індексів та стрілок. Нейлоновий ремінець НАТО виконано у відповідному зеленому кольорі, він має класичну застібку із лого у вигляді рибки. Якщо вирішите пірнути в цьому годиннику, взагалі без проблем. Це тисяча двістиметрова механіка з гелієвим клапаном. Ви можете не витримати занурення, а от ваш годинник точно. Далі маю для вас ще один екземпляр від Seiko п'ять. Тут доволі цікава історія, тому ще маємо певний мікс. З одного боку, ця модель виконана в корпусі ес кей ікс, який в свої часи був один із найбільш впізнаваних і улюблених дайверів Seiko. Наразі він з виробництва знятий, але його й досі можна знайти на деяких маркетплейсах. З іншого боку, нейлоновий ремінець та камуфляжний циферблат в стилі Woodland Camo – це такий собі натяк на мілітарі. Тому в цій моделі вирішили зібрати вершки з двох найбільш популярних типів Tool Watch – дайверів та філдів. А от повністю чорний корпус чорним пі ві ді на сталі якраз робить годинник досить стильним та більш міським, якщо можна так сказати. Габарити не маленькі, проте сорок два з половиною міліметри в цьому годиннику відчуваються органічними. Знову ж таки, хороший практичний варіант, витривалий та простий в догляді нейлоновий ремінець, стометровий водозахист, яскравий люм і досить адекватна ціна як для механіки. Далі приготуйтесь виділити трошки інший бюджет, бо я пропоную подивитись на ці Longines HydroConquest джі ем ті. Тут такий щільний нейлоновий ремінець, не тонкий і дуже добротний. Як і в Longines Legend Diver, тут класно виконана застібка пряжка з лого у вигляді пісочного годинника і дрібненькими ромбами по всій поверхні. На тій частині, що проходить під корпусом, є тиснення з брендом, лого та референсом моделі. Не була, як то кажуть, спочатку impressed версією джі ем ті, але з часом вона якось знайшла шлях до мого серця. Якщо говорити конкретно про цю модель, тут ще подобається поєднання кольорів – пісочний з коричневим і вінтажний відтінок люму. Все разом працює чудово, такий собі пустельний вайб, хоча годинник по суті дайверський. Проте кольори нагадують таке собі сафарі. Це менша версія в корпусі сорок один міліметр, тож годинник все-таки не такий габаритний, як сорок три міліметри. тристометровий водозахист і сімдесят дві години запасу ходу – в принципі стандартні атрибути Longines HydroConquest. Єдине, що ціна все-таки дещо кусюча в порівнянні з деякими іншими варіантами. Ну і наостанок буде Certina ді ес пі ейч сто.
Нещодавно бренд представив декілька новинок в дайверському стилі, але з кварцевим механізмом. Ми бачили їх і в чоловічих моделях, і в жіночих. Можна, звісно, ставити питання, на що там кварц, проте відповідь доволі очевидна. Кварцеві моделі десь в половину дешевше дайверської механіки. Тому якщо ви хочете щось достатньо практичне, з гарним, але не екстремальним водозахистом в дайверському стилі, але сертифікація вам не потрібна, можна подивитись на цю Certina. Стиль циферблата відтворює доволі відому модель Certina пі ейч двісті. Мітки тут у формі брусків, на відміну від ді ес Action Diver, які мають круглі мітки. Нейлоновий ремінець НАТО шириною двадцять міліметрів, чорний, але в центрі смужка синього трохи яскравіша, ніж циферблат. Непогана модель, без претензій на щось неймовірне, але мені здається, тут непоганий набір характеристик за свій прайс. Як на мене, нейлон – це дійсно чудова, точно літня альтернатива каучуку, шкірі та сталі чи титану. Легкий, дихаючий, комфортний, можна відмити якусь грязюку. Що ще потрібно? На відміну від каучуку, не прилипає до руки, хоча багатьом це теж ок і не заважає, тим не менш. Коротше, мені здається, класний варіант, якщо купувати нейлоновий ремінець окремо, ним можна і чудово кастомізувати, і освіжити ваш поточний годинник. А що ви скажете? Є у вас в колекції годинники на нейлоні? Поділіться в коментарях і до зустрічі незабаром!